Небо було чистим, сонце палило землю, і здавалося, що дорога відкрита. Але в цій порожнечі вже ховалася пастка, бо війна тепер не починається з артилерійського залпу чи гулу літаків, вона починається з тихого дзижчання, яке чують не відразу, а коли вже пізно. Колона сунула вперед, машини тримали дистанцію, екіпажі перегукувалися, вони відчували себе захищеними всередині броні. І ніхто не дивився в небо, бо звикли думати, що небезпека приходить з фронту, а не згори. Але тепер небо стало найстрашнішим ворогом. Десь за кілька кілометрів від дороги, у підземному укритті, кілька хлопців сиділи за моніторами, у руках вони тримали ігрові контролери, а на головах були відеошоломи, і те, що вони бачили, було справжнім полем бою. Камера передавала кожен метр, кожен рух, і коли на екрані з'явилися чорні силуети бронемашин, у кімнаті стало тихо. Командир коротко сказав «Беремо», і перший дрон рвонув уперед. Він обійшов лісосмугу, знизився, потім піднявся, тримаючи курс точно на середину колони, і оператор відчував, як у грудях б'ється серце, але пальці були холодні й точні. Ціль світилася у тепловізорі, в прицілі залишалося кілька секунд, і коли кнопка була натиснута, все зникло у спалаху. Вибух був настільки сильним, що навіть через камеру здавалося, ніби земля здригнулася. Машина спалахнула, колона зупинилася, і в цей момент другий дрон уже йшов із флангу. Він летів низько, майже торкаючись верхівок дерев, і коли вискочив над дорогою, ударив у корму Б М П, яка намагалася відійти назад. Метал розлетівся на шматки, екіпаж вистрибував просто під нові удари, і це була паніка, справжня, без прикрас, бо люди всередині броні зрозуміли, що їхня захищеність закінчилася. У небі було ще кілька апаратів, вони заходили хвиля за хвилею, кожен мав свою траєкторію, і ворог не встигав навіть розвернутися. Усе тривало хвилини, але ці хвилини коштували мільйони. Українські пілоти працювали методично, без криків і без героїки, вони просто робили свою справу. Хтось поправляв курс, хтось підказував траєкторію, хтось рахував заряд батареї. І ця буденність була страшнішою за будь-який пафос, бо саме буденність перетворювала атаку на систему. Колона горіла, машини стояли, екіпажі кидали техніку, а дрони кружляли зверху, як хижаки, які знали, що перемога вже в кишені. Один із операторів тихо сказав «мінус три». І це було констатацією факту, без радості і без емоцій.
Вони знали, що попереду буде ще робота, що завтра знову доведеться брати контролери в руки, і що війна тепер виглядає саме так. Вибухи рвали повітря, земля тремтіла, а над усім цим стояв гул пропелерів, і цей гул був музикою нової війни. У кабінах російських машин було пекло. Екіпажі задихалися від диму, хапалися за гарячий метал, намагалися вибратися, і хтось вибігав на дорогу, падав на коліна і дивився вгору, бо розумів, що смерть приходить не звідти, де він її чекає. Дрони заходили один за одним, і кожен удар був вироком. Оператор дивився у шолом, і в якийсь момент йому здалося, що він чує крик, але це був лише шум у навушниках, і він відкинув цю думку, бо не можна було відволікатися. Кожна секунда мала значення, кожна кнопка вирішувала, хто залишиться живим. Після четвертого вибуху колона фактично перестала існувати. Ті машини, що не згоріли, стояли без руху, екіпажі покидали їх, бо страх сильніший за наказ. У підземному укритті запахло гарячим пластиком, бо один із моніторів перегрівся, але ніхто не звертав на це уваги, всі дивилися в екрани, бо знали, що ще не кінець. Один дрон пішов високо, облітав поле, і його завданням було знайти командирську машину. Коли камера показала характерну антену, оператор лише коротко сказав «бачу» і змінив курс. Удар був точним, і все закінчилося миттєво. Колона більше не існувала, на дорозі лишилися обгорілі остови, розкидані уламки і дим, який піднімався у небо. Пілоти зняли шоломи, потерли очі, випили холодної кави, яка стояла на столі, і ніхто не посміхався. Вони знали, що завтра буде новий виліт, нова колона, нова атака. Це було не диво, а буденність. І саме в цій буденності була сила, бо ворог ще не встигав оговтатися, а вони вже готували нові батареї, нові пропелери, нові маршрути. І ця нескінченність ламала противника більше, ніж будь-який великий бій. Бо кожен день, кожну ніч небо над фронтом гуділо, і кожен цей звук означав страх для тих, хто сидів у броні. Після бою тиша завжди здається ненормальною. Оператори зняли шоломи, хтось потер очі, хтось закурив, а хтось мовчки почав розбирати контролер, бо нерви не витримували без руху. У кімнаті пахло кавою, пластиком і потом, і це був запах війни нового типу. Їхня робота не закінчувалася перемогою. Їхня робота закінчувалася тоді, коли акумулятор сідав і треба було міняти батарею. Це була війна без пафосу, війна буденності, і саме вона виявилася найстрашнішою для ворога. На дорозі тим часом стояли чорні остови техніки, дим клубився, сонце пробивалося крізь нього, і картина виглядала так, ніби сама земля виплюнула цю сталь, бо вона їй не потрібна.
Екіпажі, що вижили, тікали в поля, залишаючи машини, а українські дрони кружляли зверху, ніби стежили, щоб ніхто не повернувся. Це був не просто удар по техніці, це був удар по психології. Бо коли ти сидиш у танку, який важить сорок тонн, і розумієш, та, що твій ворог витратив кілька сотень доларів, щоб знищити твою машину, твоя впевненість розсипається. Ти починаєш сумніватися в кожному кроці, в кожному наказі, і цей сумнів убиває швидше за вибух. Українські пілоти знали про це. Вони бачили, як ворог панікує, як екіпажі вистрибують з машин, як кидають усе і біжать світ за очі. Це була нова зброя. Зброя страху, яка коштувала дешевше, ніж одна бронеплита. У підземному укритті один із хлопців відкрив блокнот і почав записувати дрібні деталі. Камера перегрівається на двадцятій хвилині, потрібно ставити вентилятор. Пропелери ламаються на сильному вітрі, треба замовити іншу модель. Кріплення для гранати занадто хитке, треба переробити. Це виглядало дрібницею, але саме ці дрібниці робили атаку бездоганною. Кожен виліт – це урок, і кожен урок одразу втілювався у нову конструкцію. Це була жива еволюція техніки прямо під час війни. Не роки розробки, не бюрократія і комісії, а кілька годин у підвалі, кілька спроб, кілька невдач, і вже завтра апарат летів знову, тільки кращий. Це лякало ворога найбільше, бо він бачив, що протидіяти цьому неможливо. Танки будувалися роками, броня коштувала мільйони, а проти них виходив пластик, який можна було надрукувати за ніч. І цей пластик перемагав. Наступного дня історія повторилася. Інша колона, інша дорога, інший час доби. Але результат був той самий. Дрони заходили хвиля за хвилею, і броня горіла. Ворог пробував змінювати маршрути, пробував накривати дороги системами радіоелектронної боротьби, але завжди знаходилася щілина, завжди залишалася прогалина, і українські пілоти знаходили її. Вони працювали не шаблонно, вони не йшли прямою, вони думали, як вода, яка знаходить слабке місце і ламає навіть камінь. І ця гнучкість робила їх невразливими. На третій день операції противник почав рухатися тільки вночі, але ніч більше не була захистом. Камери з тепловізорами бачили все. У темряві танк світився, як лампа, і сховатися було неможливо. Дрони летіли низько, тихо, і в момент удару екіпаж навіть не розумів, що сталося. Вибух зсередини освітлював поле, і цей вогонь був як підпис «Тут були ми». У штабах ворога почалася паніка. Офіцери вимагали відповідей, чому найдорожча техніка горить від пластикових іграшок. Вони шукали винних, вони кричали на інженерів, на операторів РЕБ, на розвідку, але правда була проста – проти винахідливості і швидкості вони були безсилі. Вони воювали за правилами минулого, а Україна вже воювала у майбутньому.
У підземних укриттях хлопці сміялися нечасто, але коли на черговому відео танк вибухнув від удару гранати з дрона, хтось тихо сказав: «Ну от, знову за триста доларів мінус мільйон». Це був чорний гумор, але він допомагав триматися, бо вони знали, що ця арифметика врятує життя їхніх друзів на передовій. Вони знали, що кожен виліт – це ще один день, коли ворог не зможе просунутися вперед. І вони працювали далі, день за днем, ніч за ніччю, у руках кон- контролери, на головах шоломи, в серцях одне бажання – зупинити тих, хто прийшов на їхню землю. І кожен раз, коли дрон злітав у небо, вони знали, що роблять правильну справу. Бо у цій війні навіть маленька машина з пластика могла стати вирішальною зброєю. Бо у цій війні перемагала не сталь і не кількість, а розум і рішучість. Бо у цій війні правда була на боці тих, хто боровся за своє. І правда ця дзижчала у небі, несучи смерть тим, хто прийшов із війною. Ніч – це час, коли броня відчуває себе впевненіше. В темряві здається, що її не видно, що тиша прикриває, що дороги стають невидимими. Але ніч більше не захищає, бо тепловізори бачать те, чого не бачать очі. І коли гусениці почали рвати мокрий ґрунт під місяцем, десь далеко вже працювали оператори. На моніторах у зеленуватому світінні танки світилися теплими плямами, немов жарини, які котяться полем. Усе, що мало двигун, все, що гріло метал, було видно на десятки кілометрів. Ніяка фарба, ніякі маскувальні сітки не могли це приховати. Дрони стартували одразу кількома хвилями з різних напрямків. Ворог намагався тримати щільність, думав, що так легше оборонятися, але саме ця щільність ставала пасткою. Один танк зупинявся після удару, другий врізався в нього, третій застрягав збоку, і дорога перетворювалася на затор. А в небі кружляли маленькі хижаки, яким достатньо було кількох секунд, щоб знайти нову ціль. Перший удар прийшов у башту, другий – у моторний відсік, третій – у корму. Вибухи рвали ніч, і вогонь освітлював поле, немов хтось розсипав факели. Екіпажі металися, кричали у рації, але зв'язок губився, бо системи РЕБ давали збої. Українські оператори підлаштовували частоти, обходили перешкоди, і картинка залишалася чистою. Це була війна нервів, і нерви витримували лише з одного боку, бо для тих, хто сидів у броні, це був хаос. А для тих, хто сидів за моніторами, це була робота. Суха, методична, зведена до рухів пальців і коротких команд. Вище, лівіше, є контакт, мінус. І кожне слово означало кінець ще однієї машини. На четвертій хвилі ворог спробував накрити сектор вогнем. Артилерія вдарила по полю, де, на їхню думку, сиділи оператори. Але там було порожньо. Українські пілоти працювали з укриттів за кілометри, кілометри від фронту. І жоден снаряд не міг їх дістати. Вони дивилися, як земля здіймається від вибухів, і лише посміхалися – б'ють по тінях.
Дрони тим часом продовжували роботу. Один із них завис над дорогою, чекаючи моменту, і коли з темряви вискочив вантажний автомобіль із боєприпасами, удар прийшов у кабіну. Вибух був таким, що полум'я піднялося вище дерев. Оператор лише спокійно сказав «Готово». Для нього це була ще одна мітка на карті, для ворога втрати, які відчувалися болючіше за будь-який фронтовий бій. Українські пілоти працювали у групах. Це була система, яка не залишала ворогу шансів, навіть якщо один апарат збивали чи глушили, інший одразу підхоплював його роботу. Це було схоже на рій комах, які налітають з усіх боків, і жодна броня не витримує, коли атака йде безперервно. Ворог називав це роєвою смертю, бо саме так воно і виглядало. Десять, двадцять, тридцять апаратів у небі, і кожен мав свою ціль. Системи активного захисту, які ще вчора здавалися панацеєю, безсилі. Вони створені для великих ракет, для передбачуваних траєкторій. Проти маленького, швидкого, непередбачуваного дрона вони марні. І екіпажі розуміли це, але нічого не могли зробити. Вони бачили, як на них летить смерть, і у них не було жодної кнопки, щоб її зупинити.